Привіт, шановне панство! Сьогодні попробуємо зробити дуже смачні курячі ніжки, запечені в духовці з картоплею. Курячі ніжки помили і треба видалити із середини кісточку, чим ми зараз і займемось. Щоб видалити кістку з ніжки, треба підрізати отут трошки м'ясо. Підрізаємо тут так м'ясо по кісточки. Потім обрізаємо отаку задню часть ніжки. Це все потім отако беремо і стягуємо. І получається ось такий у нас вазончик м'ясний. Кісточки ми повидаляли з курочки. Ось вийшли такі мішочки. Зараз ми їх замаринуємо, посолимо, поперчимо і будемо готувати для них начинку. Так, все це нам треба гарно посолити, поперчити. Потім додамо приправу до курки, паприку копчену мелену, хмелі сунелі і трішки італійських трав. А так-то, в общем-то, цей рецепт у нас такий для терплячих людей, тому що, ну, трошки довго він робиться, але якщо ви це все витерпите і дойдете до фінішної прямої, то получите дуже смачну страву, просто неперевершену. Перемішуємо гарно це м'ясо і ставимо маринуватися до того моменту, поки ми будемо робити начинку. А начинкою у нас до цього, до цієї страви будуть жарені печериці з цибулькою. Далі беремо десять картоплин, таких крупненьких, і очищаємо їх від кожури. Рецепт цей, звісно, трошки заморочливий, але ж ми не тільки готуємо рецепти на кожний день, а в нас завтра буде святковий день, батьківська неділя, до нас прийдуть батьки і хочемо їх пригостити чимось таким смачненьким. Грибочки підсмажились, тепер додаємо цибульку і теж підсмажуємо. Грибочки трішки присолимо і додаємо трошки укропу. Картопельку ми помили, почистили, а зараз її попробуємо тако рівнесенько Розрізати пополам. І далі я покажу, що будемо з цим робити. Картопельку ми порізали і е, вирізали такі заглиблення, куди ми будемо ставити уже потім нафаршировані ніжки. Зараз ми цю картопельку посолимо, поперчимо, додамо приправи до картоплі і на деякий час про неї забудемо. Ось так картопелька маринується. А зараз беремо глибокий противень і на нього викладатимемо картопельку. Картопельку розподілили по противню і зараз втикаємо зубочистки строго вертикально і по центру кожної картоплинки. Шпажки такі вже повтикали в картоплю, а зараз будемо чекати прильота курячих ніжок. В піджарені грибочки, які вже вичахли, додаємо натертий твердий сир. І це все гарно перемішуємо лопаткою. Начинка для фарширування курячих ніжок готова, а зараз будемо творити магію. Тепер беремо курячу ніжку, вже замариновану, і чим угодно, руками, ложечкою запихаємо туди начинку із грибів, цибульки і натертого сиру. Воно буде розпадатися у вас по всьому столу, але не здаємося і не здаємося і напихаємо це все як можна більше. Ось такий ліс курячих ніжок у нас получився. І зараз ставимо цей противеньок в духовочку на градусів сто вісімдесят двісті, десь на годинку-півтори. Курячі ніжки вже приготувалися, і хто добув з нами до кінця, той побачить зараз цю чарівну магію. Розрізаємо ніжки на двоє. І дивіться, яка красота всередині получилася і смакота. Всім дякую і смачного. А в мене вже слина тече, як завжди.